Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Чистила я оце сиділа клубнику і думаю, поки нема нікого вдома, запишу я вам відео маленьке. А відео запишу не просто, ну, побалакать, а у нас організовується знову спільник. І такий спільник, який я вже давно хотіла, ну як спільник хотіла, я хотіла перев'язати собі світер, але до нього не доходили руки. А от якраз дівчата, тобто Оксана Левчук із нашої там компанії невеличка, вирішила, давайте щось ми перев'яжемо. Ми разом і перев'язуємо, і не дов'язуємо. Так оце я вам вирішила сьогодні таки зробити вступ такий невеличкий, показати, що я буду перев'язувати, що я буду не дов'язувати, чи то дов'язувати. Спільник це в нас розпочинається, здається, з п'ятого червня розпочався і до кінця літа. А оскільки я така людина, я стараюся бистренько всю свою роботу, ту, що я планувала на літо підробити до своєї відпустки, то надіюся, що коли в мене вже буде відпустка, я вже спокійно буду сидіти і насолоджуватися своїм в'язанням. Зараз, як всіх огороди, я ремонти підганяю свої, хвости жену. Ну, надіюся, з п'ятнадцятого липня йтиму у відпустку, то я все зроблю. І не знаю, дівчат, мабуть, ще наша група ще, мабуть, не склалась така компанія. Ну, як не склалась, ще, видно, збираються. То посилання я вам зараз поки що, мабуть, під відео не дам. Але на слідуючому відео обов'язково буде. Як я звітуватимусь, я також не знаю, чи я вам буду блогове знімати, чи я вам буду знімати, просто показувати, як у мене йдуть процеси. Але щось буде, щось буде, щось зніматиму і щось буду показувати. А перев'язувати я буду, зараз покажу, що беру я в проект один світер свій перев'язувати, чи світер, чи джемпер, мені без різниці, як його не назвеш, все одно на плечах носить. І беру я з собою ще один недов'яз. Так, і покажу вам, що я беру в ці проекти. Біля мене тут кекс, так що буде інколи ходить. Так, надіюся, вам не дуже засвічує, бо я строю-строю і щось сонце у нас якраз сіда. Ну, покажу кекс, покажися. Ось мій красунчик. Я без нього на двір не можу ніяк, він у мене скрізь. Так, і саме перше, що я беру, я беру оцей світер. Я його в'язала ще до війни. Отакий він зв'язаний, довгий. І зв'язаний він, дівчатки, як кольчуга. Це ниточка. Зараз я покажу вам цю ниточку, я з собою взяла. Це отака бавільна ниточка. стопроцентова бавовна. Отака ось полосочка, бачите, вона зроблена.
І мені так хотілося з нього зв'язати світер. Я люблю фантазійну всяку пряжу. <clears throat> І я його в'язала. Марема, мабуть. Я сфотографую, вставлю вам назву етикетки на екран, бо як я зараз вам покажу, воно буде зеркалить, не буде правильно показувати. І в'язала я цей світер ще до війни, навіть не до війни, почала до війни, потім дов'язувала вже, коли каналу в мене ще не було. Зв'язала я його, наділа і дивлюся, щось, дівчатки, не воно. Я на прямому ефірі з, з Тамари, мабуть, про нього казала. Я вже подивилася, не годиться тут воротничок. Давай перев'язувати воротничок. А в'язала його, до речі, і зверху на низ регланом. Єлі розрізала цей воротничок, цей горлечко, перев'язала, але все одно щось не воно. І тоді закинула, не дивилася на нього хто наскільки, а в'язала я, мабуть, два з половиною спиці або тройка, я навіть уже не пам'ятаю. Щось я так обідалася, ну, не зайшов цей світер, а люблю ж таку пряжу, хочеться ж з нього. Потім я взяла отаку паєтку молочну, це в мене турецька паєтка. Турецька паєтка без етикетки. Я ще купляла, коли вони були двісті гривень за кілограм. Я брала три бабінки, отаку шампань, темно-бордову і чорну. Взяла оцю паєтку, додала оцю ниточку. І в мене вийшло, дівчатки, от, а, взяла більші спиці набагато. І в мене вийшов отакий зразочок. Як вам його так показати? Е, дуже класний, дуже такий, дивіться, повітряний, виблискує, він пружини. Ну, спитайте дуру, чого не можна взяти зразу нормальні спиці і зв'язати нормально це. Щось вас засвічує. Зараз якось буду повертатися. І коли я зв'язала, ждала своєї черги, коли ще його перев'яжу. І оскільки вже такий проєкт є, а мені дуже хочеться отакий світерок, я страшенно люблю таку всяку фантазійну пряжу, люблю це все, воно, да, воно паєточку тут, трохи засвічує, паєточку тут трошечки чуть, але воно м'якеньке, ну, бавовна є бавовна, ну, оця травка, вона дає своє. Хочеться мені, дівчатка, травку, може воно буде мене і повнить, мені все одно, мені хочеться, якщо мені хочеться, значить мені треба. І вирішила я оцей світерочок перев'язати. Але клубочків не буде. Я не буду з нього розпускати, мотати клубочки. Є така лінтяйка, двойну роботу робити не хочу, не буду. Я просто-напросто візьму оцю ниточку, почну розпускати знизу, тому що він зверху на низ в'язаний.
Возьму, розпускати буду знизу, добавляти сюди ниточку з паєтками і вже почну зверху в'язати реглан зверху. Як я буду воротничок набирати, ну, я ще не думала, просто це вам показую фронт своєї роботи на літо, я думаю, вас не дуже засвічує. Е, показую вам фронт своєї роботи на літо. І оце в мене буде такий мій перев'яз. Оце те, що по першому е, світерку. Так що клубочків не чекайте, я вам просто буду тоді по ходу, по блогу чи якось знімати, показувати те, що в мене виходить. А полотно, дівчата, до речі, це здорове, я його навіть не важила. Дивіться, який він великий. Отак, щоб не засвітило. Ось, бачите, він дуже великий. Він і ниточки я не затягую. Я ще маю таке, е, як вам сказати, не знаю як. Якщо я зв'язала виріб і затягла ниточки, і тоді міряю, ну, обов'язково він вилітає. То я ж до мене буду затягувати, а вдруг сяде, фіг там не сів. Так що оце перше, що я беру цей проект. Це мій буде перев'яз. Перев'яз з одного в другий, але з добавки, з добавкою оцих паєток під колір, воно, дивіться, як гарно. Воно якраз так гарно ось вам і, і виходить. Добавлю ці паєточки і візьму більші спиці. Навіть більше, ніж я в'язала. Оці, здається, мабуть, чи три сімдесят п'ять, чи четвірку. Ну, я, мабуть, ще більше візьму. Хочеться мені, щоб воно було таке гарненьке. Як вам його так показати? То я бачу, вам, мабуть, видно, виблискує, гарне. Гарне. Не дуже воно, звісно, м'якеньке, бо це е, травичка така, ну, стопроцентовий хлопок. Що вам далі буду казати? Ленточку, ленточку ж покажу, ленточку ж. Ленточка отака, бачите? Це отака. Ну, класно, мені дуже подобається. Взяла її на розпродажі, щось дуже дешева ціна була. Чи то двісті гривень за кілограм, чи двісті п'ятдесят, ну, в общем, неважно. Оце перший мій перев'яз. А другий я беру ще недов'яз. Хто дивився мої в'язання у зимових жакардах, я там почала в'язати лопопейсу. І вона вже в мене була трошки надв'язана, але я знайшла там малесеньку помилочку. Я цю лопопейсу хочу трошечки, я її вже вірніше розпустила, перев'язала цю, цю помилочку. Я потім, коли буду, коли буду вам показувати відео, це блог, я вже за цю лопопейсу цей уривочок вставлю. Зараз вам не буду нічого показувати. Але на даний час оце в мене моя така лопопейса. Як вам показати, щоб не дуже засвічувало? Господи, сіла на дворі. Вона вже майже готова. Тут залишилося, ну, рядочків, мабуть, шість. Боже. Так, отак нам краще. Тут залишилося, дівчатки, рядочків шість до кінця лопопейса. Вив'язаний у мене Це перед, це зразу почала в'язати. Вив'язаний у мене отут росточок. Боже, світе, світе, отак, вив'язаний росточок. Колір, оце де у вас отут в кінці, оце вам передається колір. Колір такий слива, баклажан, непонятно який. Він такий фіолетовий, а це сірий. Ниточки, о, нема в мене бабінок. Ниточки, дівчатки, це турецький Марс. І та, і та. В'яжу я в чотири ниточки цим Марсом. Да, вона товстенька, але без протяжок. Сама більша протяжка — це на дві петлі. Це там, де в мене по узору від два на, одна на дві, то це, бачите, це виворотня сторона у мене. Ось. Ось. Отут є, отут більші протяжки, бо це було ще зв'язано, коли я в проєкті, я ще вчилася жакард, я ще не дуже його в'язала, але тут зовсім, мабуть, пару рядків. А тут я стараюся вже в'язати виворот без протяжок. Оце в мене також такий недов'яз. Ниточка взагалі м'якусінька, бомбезна. Ну, я не знаю, я Марсові буду співати і співати ці оди. Хто не пробував, я знаю, що вона... Петлі вилетіли. Я знаю, що вона дуже гарна, її можна і прати, і в стиралку кидати, і вона, ну, майже нічого з нею не, не трапляється. Ну, мені дуже подобається. Коли я буду вам показувати мої... Щас, хвилинку, бо познімала петля, це жакард, самі розумієте, вилетить вообще як монахом все. Е, коли я вам буду показувати по оцій лопопейсі свої, е, ну, те, що я в'яжу, я вам тоді вже достану бабінки, і я вам покажу бабінки, бо воно у мене тут у клубках, отакими пиріжечками у мене намотаний оцей такий, отакий колір. Ох, і засвічує, отакий. Такими клубочками у мене намотаний сірий. І тут, я ж кажу, чотири нитки мотаю. Це вже розпуск, бо я знайшла помилку. Такий ще в мене тут жмот. <laughs> О, класно тут показує. Отакий жмот ниточок у мене ще є. І оце в мене буде, дівчатка, така моя лопопейса. Дуже мені хочеться, опять вилетіли петлі. Ну, щоб ти живий, господи. Дуже мені хочеться, дуже мені подобається, як воно виходить. Господи. Ось, клас. Та щас. Так хотіла швидко показати. Ось, бачите, оце воно буде отак іти. Дуже тепленьке. В'яжу. У мене ж такий принцип. Не влізу я, в мене є дитина, не влізе дитина, в мене є мама. Ну, в'яжу собі. В'яжу собі. Єдине, що в мене плечі широкі. Ну, я думаю, тут хватить. Я не рахувала стільки петельок, але я думаю, в мене тут на мої петельки мені хватає. Це моя перша лопопейса. А взагалі, я казала, підсіла я на жакард. Люблю я жакард. Хто дивиться мій канал, ви бачите, в мене там носочки в основному жакардові йдуть. Ну, всяке таке жакардове. Люблю я це діло. Щось подобалося.
Так що поки що заявляю я в цей проект два вироби. Один недов'яз, а один перев'яз. І що перше зв'яжеться, я не знаю, тому що я ще буду приймати участь у конкурсі від магазину Анже. Це в нас ще візерунки ю ей, конкурс для блогерів. Там я буду в'язати літній вибор, виріб, вибор, господи, вибачте, із кропиви. Я ще, чесно, не розпочинала, тому що, ну, не розпочинала. У мене приїхав син, діти поз'їжджалися, це тут хвилинка, думаю, зараз бистренько вам зніму вступ. Розпочну, мабуть, я це все на вихідних в'язати, а лопопейсу буду в'язати перву, буду і підв'язувати. Ой. Вибачте, ви в мене впали. <laughs> Полізли мурашки, я подавила. Так, а лопопейсу буду я в'язати, це, підв'язувати потрошку. Це моя така відпочивалка. Люблю я з нею, зараз не жарко, люблю я з нею в'язати. У нас якось так, ну, не літня температура, не холодно, я не скажу, що холодно, але ранки холодні, вечора також холодні. Я вдома ходжу в теплих в'язаних шкарпетках, ті, що в'яжу собі на шкарпеткову скриньку дизайн, <laughs> чи дизайнерських бажань. Літом так хорошо заходять, я вам скажу. То деякі там у нас дітки там чи дорослі купаються в річці, але як для нас, то у нас ще холодно, і вода холодна, і все. То лопопейсу буду підв'язувати як відпочивалку. А основну, ну, я лопопейску, лопопейсу зв'яжу швидко, тому що вона, ну, вистрелює. А тоді буду вже цей свій молочний шампань підв'язувати. Так що такий мій, мій вступ, це наш спільник. Хештег я поставлю під назвою цього відео. Як я казала, дівчаток ще не буде, мабуть, бо ми ще тільки збираємося. Хто вже вступив, хто відео випускає своє, хто не випускав. Але в мене буде отакі мої перев'язи і недов'язи. Будь ласка, заходьте, дивіться, слідкуйте, кому цікаво. Я думаю, що буде цікаво. Може, таки, коли жара буде, то тоді <laughs> швидкі, швидше вив'яжеться. А так, на все добре. З вами була я, Оксана. Ви були на моєму каналі Мої улюблені петельки. Боже, побачимося!